Сьогодні в мене голубці з картоплею я готувала на святвечір. Для цього потерла на терці картоплю, на дрібній терці, на грубій терці моркви натерла, все це висипала в каструлю, додала солі, чорного меленого перцю, натерла цибулі. І отак каструлі тримаю десь хвилин чотири-п'ять, не більше на вогні, весь час помішуючи, так, щоб картопля вся ось так ніби склеїлася до кубки. І тоді виключаю вогонь. Беру каструлю, застеляю пергаментом. Ось нашу підготовлену картоплю, тобто наш картопляний фарш, перебирала в миску, він остиг. І тепер беру запарені листочки капусти, які я заздалегідь підготувала, і пообрізала грубі прожилочки. Ось так то пообрізала, щоб було добре закручувати голубці. І тепер буду робити голубці. Беру ложку, набираю по ложці картопляного фаршу, кладу на листочок, ось так трошки приплескую, розмащую по листочку і буду скручувати трубочкою. Не так, а ось так. Трубочкою ми скручуємо і кінці завертаємо всередину. Ось так. І виходить у нас ось такий голубчик з картоплі. І кладу в каструлю. Тим часом вже воду кипячу, щоб залити потім голубці кипятком. І так продовжую робити голубці. Вони виходять м'які, смачні, дуже смачні. Готують у нас в Західній Україні на святвечір, та й не тільки на святвечір, а й в такі дні готуємо. Це є смачно, просто. Друзі, хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Шукайте на моєму каналі дуже прості рецепти на щодень і на свята. І ось так в мене вийшли голубці такі.
Тепер накладаю цибулю, яка в мене залишилася після того, як я терла, якщо є більше, накласти по сторонах та каструлі цибулі. Кмин цілий, я дуже люблю, коли кмин або кріп навіть насіння так насипати. І коли ті голубці варяться, ну просто неймовірний запах йде. І можна додати будь-які трави. Я ще додала італійські трави. Листочок лавровий. Зверху накриваю залишками листочків з качана капусти і заливаю гарячою кипяченою водою. Накриваю кришкою, включаю вогонь і з моменту закипання, моменту закипання е, варю десь годину часу. Скручую вогонь на менший і хай воно собі там вариться, булькає. Не на великому вогні, на малому варити. Зварилися, я собі приготувала два голубці. Дивіться, які вони м'ягесенькі, смачні. Можна їх їсти сметаною. Ну, це я готувала на святвечір, звичайно, сметаною не буде. А ось такі пісні, смачні голубці з картоплею на святвечір у мене. Готуйте, це дуже смачно, просто. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал. До зустрічі!